Всім привіт! Мені дуже набрид оцей синець у мене на руці. Він у мене там поселився вже, не знаю, більше тижня, не сходить. І я пригадала про таку класну штуку, яка називається бадяга. Дівчата, ну, може й хлопці, це просто знахідка. Вона прибирає всі синці за один-два дні. Найстрашніші, найжахливіші синці. От зараз я вам покажу на собі. Просто треба розмішати з водичкою в таку в кашицю і накласти на синець. І подивимось, що буде завтра. Просто купуємо в аптеці, називається бадяга, такий сухий порошок. Трошки смішна назва, але це реально панацея. Отак от додаємо сюди, прямо так от я насипаю на руку і додаю сюди кілька крапель водички. І отак от змішую. Багато води. Це така суха травка. Бадяга <laughs> називається, трава. Трошки зілью все ж таки і додам порошку, бо має бути більш густа. О. О. Отак. Бачите? Замішали бадягу. І тепер отак я беру на ніготь, бо по-іншому вона не переклеюється. І прям роблю ось таку кляксу на синець. Можна лопаточкою якоюсь, може, знаєте, космети-, косметичною. Типу, як для крему є такі лопатки. Ну, у мене отак нігтем виходить, бо пальцем отак не наліплюється, вона відлипає за пальцем назад. А ніготь нормально. От, я зараз так хвилин десять походжу, поки вона засохне. Потім її треба буде струсити, але не мити сухою воду, сухою рукою, просто струсити, і там буде почервоніння, воно буде колотися потім, не дуже приємно, але саме цей ефект підгоняє, підтягує сюди кров, яка розганяє синяк. Отак це працює. Заживляють рубці від прищів на обличчі. Маша колись намагалась це робити, але це такий процес, який треба робити там з якоюсь регулярністю, хоча вона і так регулярно всі процедури робить, але в це чомусь вона не дуже вірить. А от те, що синяки вона прибирає, то вона теж знає. Я поки що умиюсь Заодно покажу, чим я зараз користуюсь.
Відео про догляд все ж таки покажу вам в наступному відео, воно вийшло цікавим, але довгим, тому сьогодні тільки про синець.
І зараз оце просто треба отак стряхнути в умивальник. І можна потрошки навіть потерти, для того, щоб воно якось, ну, в шкіру, воно таке колюче, іголочки мають оці е, в шкіру проникнути. Але зайве прибираємо, щоб просто ліжко не, за... не пачкати або одежу. Воно там все одно залишиться. Все, тепер пальцем цим я просто натираю. І от завтра, мені здається, воно вже менше. <laughs> Ні, не менше. Ні, менше. Може, то, що потерла? Ну, завтра подивитись зранку, ну, не завтра, а сьогодні у вас у влозі, що буде, як воно буде зранку. Мене вже цей синець, ну, задовбав, він не проходить дуже довго. Я не пам'ятаю вже, де я його отримала. Щось врізалось в гостре таке, було дуже неприємно, боляче. І оце виліз синяк і ніяк. Так. Руки змила тільки тут, а тут залишила. Так що навіть не буду знову наносити цю штуку. Не буду. Змила. <laughs> Трошки нанесу. Все, зустрінемось з вами зраночку. Доброго ранку. Ну що, поглянемо на мій синець? Дивіться. Я сама в шоці. От чесно, я кожен раз, коли це роблю, я не вірю своїм очам на наступний день. Тому що ну як? Ну як так може бути швидко? Як бачите, він набагато менше. Вчора він синіший був, яскравіший. Зараз навіть на відео він виглядає більш яскравішим, ніж е, в житті. От показую ближче. Тобто реально він став, ну, він розходиться. Завтра його, скоріш за все, взагалі не буде. Не знаю, як на різне світло, ось повертаюсь вам. Я, <laughs> я в захваті від <laughs> цього лайфхаку. Він працює. Тільки треба пригадувати раніше про нього, а не ходити тиждень з синцем, а потім пригадувати за бадягу. Так що користуйтеся.